Зважаючи на фінансову ситуацію в державі та неоголошену війну, вже декілька місяців поспіль міська влада заявляє, у певних структурах передбачено скорочення, крім того, запроваджено жорстку економію. Та виявляється, на практиці ми бачимо зовсім протилежне. Поки пересічні чернівчани зводять кінці з кінцями, чиновники отримують чималі зарплати, премії та навіть надбавки. І подекуди ці цифри вражають. Пані Анжела працює двірником 17 років. Робота, розповідає жінка, не з легких. Починається о 5 ранку і до обіду, 6 днів на тиждень. Прибирати доводиться і під палючим сонцем, і під час лютого морозу, і в проливний дощ. А про лікарняний і мови не може бути.
Літом багато є мусора такого, щоб якоби і гілок багато вивозимо, грузимо, і плюс ці бур'яни, і <clears throat> ну, в такому плані. Зимою трошки по-другому, по-іншому, але ще важче виходить, тому що зимою треба чистити, посипати, довбати, в общем, пішохідні переходи, проходи. Бувають такі рази, що от, особливо коли погрузки важкі, зранку наробився на своєму участку, потім від 10, від 11 йдеш ще трактор грузиш, а іноді буває, що і по дві ходки грузимо, приходимо вже вечором пізно, і голодні, і змучені.
Раніше, ще декілька років тому, до зарплати додавали премію, та потім її чомусь скасували. Тож тепер жінка змушена жити з двома дітьми на ті копійки, які отримує, а це 1400 гривень. В цілому доводиться багато в чому собі відмовляти і економити.
Колись ми могли собі дозволити на вихідні піти в парк погуляти, або ж піти навіть на той самий пруд. Ну, щоб туди піти, треба щось мати з собою, правильно? Тепер ми вже від цього відмовляємося, тому що не стає грошей.
Економити нині змушені і в міській раді, як запевняють чиновники. Вони розповідають, зараз створено спеціальну комісію, яка вивчає доцільність скорочення штату. Та навіть за складної ситуації в державі розмір зарплат посадовців не змінився, а можливо й навпаки зріс. До прикладу, лише за червень міський голова Олексій Каспрук отримав премію майже 4 тисячі гривень. Крім того, півтори надбавку за високі досягнення. Щоправда, яких саме висот досягнув мер за 2 місяці, залишається лише здогадуватись.
Це є стандартні механізми забезпечення посадових осіб місцевого самоврядування хоч якоюсь більш-менш адекватною заробітною платою. Я в цьому криміналу не бачу. Я не розумію взагалі суті питання.
А ось секретар міської ради Ярослав Кушріник, пропрацювавши лише 3,5 місяці, у травні отримав більше 9 тисяч гривень. Такої, напевно, необхідної йому матеріальної допомоги. І плюс 2 тисячі, знову ж таки, за високі досягнення.
Це в законодавстві просто так передбачається нарахування. Воно йде з місяця в місяць для всіх державних службовців.
Хоча напередодні він запевняв, отримує в рази менше.
Нараховані суми – це одні, а я знаю, скільки я отримую на руки. На той момент я отримував 7200, я знаю так по місяцям, що я отримував на руки від 7200 до 7500.
Зазвичай свої кошти чиновники витрачають на відпочинок за кордоном. А ось пані Валентина про подорожі може лише мріяти. Хоча вона теж щодня робить чималий вклад у долю нашого міста. Чистотою на вулиці Ольги Кобилянської чернівчани завдячують саме їй. Вона розповідає, у двірника, на відміну від чиновника, свят не буває. Щоправда, на зарплату не скаржиться.
Зарплата справедлива, лише би її вчасно виплачували. Було би дуже добре, але вчасно нам її не виплачують. Уже 2 місяці ми зарплату не одержували.
У міській раді майже на кожній прес-конференції заявляють, у тому, що не ремонтують дороги, не замінюють старі інженерні мережі, не купується таке необхідне медичне обладнання в лікарні, винне казначейство, бо затримує проплати. Та чи затримують чиновникам зарплати, так як і простим робітникам, невідомо. І, очевидно, економити їм доводиться не на надбавках та преміях.